Хотів попрацювати в понеділок, двадцять четвертого березня. Но нічого не вийшло. Дві з половиною почти години я чекаю на камнях на замовлення вже м, десь час двадцять на цепочки. Включив в сторону центра все. Вокзал, Жовтень, там Кірова Ніс, Мост-Сіті, бла-бла-бла. Короче, эти все районы центровые. І ніфіга не приходить. дев'ятнадцять двадцять п'ять. Плюнув і ставлю машину на стоянку, їду. Вівторок, двадцять п'яте березня двадцять п'ятого року. Я знов нікуди не їду. Вже час п'ятдесят п'ять хвилин, як я на ланцюгу чекаю замовлення. Включив направлення центров і Родина Ніс, і Кірова Ніс. І жодного замовлення мені не прийшло по уклону. Зашибісь. Так що знов ставлю машину на стоянку. І завтра вже точно вийду і щось відзніму. Тому що завтра я буду стартувати з роботи і утром ще теж на роботу щось, якесь замовлення. Думаю, захочу. двадцять шосте березня двадцять п'ятого року вже на календарі. Ось уже і березень закінчується. шістнадцять двадцять три на годиннику. Розпочинаю свою вечірню зміну. Розпочинаю сьогодні з вулиці Тітова. Включив в уклоні цепочку, комфорт і бізнес, стандарти доставку виключив. Проїхав за сьогодні вже шістнадцять кілометрів. Це зранку в сторону роботи взяв замовлення на Херсонську за двісті гривень по Uber. І тепер розпочинаю вже ввечері працювати звідси. Я думаю, многі знають, що Уклон знизив тарифи. Стандарт подешевшав на півтори гривні за кілометр. Подача осталась як і була. Комфорт на дві гривні подешевшав, а бізнес на два тридцять. Ціни ростуть, а таксі дешевше.
По болту вообще тариф такий, що стыдно брать даже. Ну, Болт сейчас нововведение ввел, що можна змінювати ціну, повишати чи понижати перед тим, як прийняти замовлення. Ну, я не думаю, що нормальний адекватний водитель буде понижати, тільки повишати. Утром пару заказів приходило, я подимав ціну, но пасажири відмовлялись. Ну, подивимось, що буде ввечері сьогодні. Болт я теж включив. І стандарт, і комфорт, і буду тільки повишати ціну. Голий стандарт вести я не буду. Просто дама виходила. Стрьомно було. Двері відкриває, блін. В общем, сорок п'ять хвилин чекав на замовлення. Прийшло по комфорту з Янгеля на Тополь сто сорок дев'ять за п'ять і чотири. Ну що ж, їдемо. Болт предлагал уже несметное количество сокровищ. Ну, все, то подача фиг знает де, то адреса. Їхать то Петрозаводская, то, то на Петровского, короче. То ще кудись. Взяв, за, взяв замовлення по болту в центр. Щось ціна була сто вісімдесят, я два рази по вісімнадцять підняв, стало щось двісті шістнадцять за десять. Чувак согласився. Так що їдемо зараз в центр на кудись на Королеви Єлизавети з Тополя. Виконав замовлення по болту, вже взяв по уклону, по болту там двісті шістнадцять, і ще тільки що прийшла чаюха тридцять гривень. Ну, нормально. По уклону прийшов комфорт, по центру дев'яносто чотири за один і шість. Їду, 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 стою на світлофорі. Взяв замовлення по уклону. один двадцять один коефіцієнт, комфорт. З Вернадського один дроб три. Ну, короче, А Т Б на Антоновича п'ятдесят два. сто п'ятдесят п'ять за чотири.
Їду за пасажиром Віктор, повезу Віктора. Так, завершив поїздку, сто сорок там було к оплаті, дав хлопчик сто сорок п'ять. Все добре. Чекаємо далі на наступне. Зараз включаю болт, ще будемо торгуватися далі з пасажирами. Прийшло замовлення по уклону. сто п'ятдесят за три сім. З поля шістнадцять на Яворницького сорок дев'ять. Їдемо. Так, привіз. <clears throat> Привіз пасажира на Карла Маркса. Вийшло два і чотири кілометра вместо три і шість. Тому що воно уклон считав якось через Драгоманова, там, а я забирав з Ульянова і сразу чики-пуки і готово. З простоєм там сто шістдесят, дав двісті. Все зашибись. Чекаємо надалі. Сразу прийшло замовлення по бізнесу. сто дев'яносто одна гривня за шість і два кілометра. З Шолом-Алейхема на проспект Науки дев'яносто шість вроде бы. Да. Так що їду за пасажиром, поїдемо на проспект Науки.
Так, привіз чотирьох хлопців играть в покер. двісті два з, про... з простоєм і двадцяточку мені на чай закинули. Це чудово. Працюємо далі. Прийшло нарешті мені замовлення з високовольтної на Богдана Хмельницького і на Антоновича двадцять шість. Уже виконав його, сто шістдесят три на карту, все добре. Наступне замовлення по стандарту, по центру з Костомаровської чотири на Вернадського два дроб чотири. сто одна гривня за три і два кілометра. Поїдемо, щоб в центр уже попасть, а там уже будемо щось чи додому ловити, чи подивимось. О боже, що воно там вібрірує. Так, завершив це замовлення, дала чітко сто одну гривню. Так, і чекаємо наступне, чи додому вже. Будемо ловити, коефіцієнтів нема. І що ж ловить прийдеться? Прийдеться, мабуть, ловить по стандарту. Прийшло замовлення з Європейської дев'ять на Поля тринадцять. Висіло дев'яносто вісім. Стандарт. Потім дівчина, видно, задовбалась чекати, підняла до ста двадцяти, і воно мені зайшло по фільтру під комфорт. Так що їдемо за Анною.
Прийшло мені почти відразу замовлення додому. За двісті шістнадцять вісім і шість кілометра. Причому воно спочатку прийшло просто комфортом, що сто дев'яносто шість гривень. Я вже хотів прийняти нажать, воно хоп, не прийнялось, пропало. Короче, отменили. І потім воно через там півхвилини приходить вже з повишеним коефіцієнтом, ну, на двадцятку, короче, підняв. двісті шістнадцять. Так що їду за Наріною і їду додому. Сьогодні ще й досі непогано так поїздив, в принципі. Я рассчитывал, что вообще будет глухомань. Ну, не, ще й, в принципі, нічого так. Нормально. В общем, привезу потім на стоянку і там, як обично, вже підсумки сьогоднішньої середи. Привіз Наріну, все добре, все нормально. Підсумки середи. Обща каса тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять мінус триста одинадцять, це комісія, уклон і болт. Итого тисяча п'ятсот сімдесят вісім. Пробігу сімдесят вісім кілометра. Якщо ще посчитать газюлю, может, на сімдесят вісім, то чиста каса виходить тисяча сто вісімдесят гривень. По годинах п'ять годин сорок п'ять хвилин. Якось так. Сьогодні поработали, покатались, трохи заработали. На цьому все. Хто не підписався, підпишіться. Поставте вподобаєчку. Оставляйте коментарі. Всім пока, до зустрічі.